Тетяна Першина майже рік тому разом із чоловіком та восьмирічним сином евакуювались до Хмельницького із Донеччини. Жінка розповіла, з дві тисячі чотирнадцятого року їм довелось вже вдруге змінювати місце проживання. Нині усією сім'єю прийшли на відкриття нового простору «СпівДія заради дітей».
Зараз навчаємося в своїй школі дистанційно, тому це от, співдія – це єдина, можна сказати, можливість десь поспілкуватися, знайти якісь враження, емоції нові такі, бо дистанційне навчання – це, ну, да, таке, можна сказати, обмежене спілкування.
«СпівДія заради дітей» – це проєкт, який передбачає відкриття осередку для малечі віком від п'яти до дванадцяти років. Він має на меті допомогти маленьким українцям пережити війну та подарувати відчуття спокою. Першочергово проєкт направлений на переселенців, однак заняття зможуть відвідувати й місцеві. Для творчих уроків, рухливої та пізнавальної діяльності набирають групи до п'ятнадцяти дітей. Заняття проводитимуть двічі на тиждень впродовж місяця, потім групи оновлюватимуть.
Руханки, знайомство, розпис екоторбини, різні такі групові спілкування, фото обов'язково, ну і гарні відгуки, багато подарунків і цікавих новинок.
Наші спеціалісти заточені саме як ментори, як такі друг-підтримка, який не має дуже великого надрівня над дитиною. Це типу як такий друг, товариш, який може підтримати, вислухати. Та, звичайно, це професіонали, які мають досвід в освіті, є, є досвід психологічний, але типу ми не позиціонуємо це як суто якусь психологічну послугу.
На відкриття завітало близько п'ятнадцяти дітей разом із батьками. Привела на заняття свою восьмирічну доньку Марійку й Наталія Канавка. Вони приїхали до Хмельницького з Енергодару сім місяців тому.
Ми приїхали, тут ні знайомих, ні друзів нікого немає. Тут вона почала спілкуватися, знайшла нових друзів. І сюди вже йдемо з задоволенням.
Відкрили простір на базі молодіжного центру.
У нас є окремі телеграм-групи по напрямку «СпівДія заради дітей». Так само можна прийти до молодіжного центру, відсканувати ку ар-код або залишити просто свої контакти. З вами зв'яжуться наші ментори, з вами можу зв'язатися я особисто для того, щоб узгодити певні моменти і вже запланувати відвідини ваших діток в рамках нашого стаціонарного простору.
Це другий в Україні простір «СпівДія заради дітей», що повноцінно запрацював. Перший відкрили у Луцьку. Такі ж планують презентувати ще у восьми містах.
Наш проект почав існувати ще на початку війни, повномасштабного вторгнення, десь на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Він почався як волонтерська ініціатива. Ми почали об'єднувати освітян, людей, які хочуть, люблять працювати з дітьми, і почали допомагати діткам. От, пізніше наш проект почав масштабуватися, у нас з'явилися партнери ЮНІСЕФ, і, відповідно, завдяки їм, завдяки фонду ЮНІСЕФ, ми змогли відкрити такі дружні простори для дітей.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.